Нарешті вийшла. Чому? Тому що дуже спекотно там, а тут більш нормально. Зараз я сяду десь і прочитаю інші коментарі. Хоча б годин за Алісою потрібно йти. <laughs> Потім. Аліса також ще хворіє. І нежить в неї, і кашель. І вчора ввечері, знаєте, як лягати спати, завжди з'ясовується, що якісь проблеми, горло болить, ще щось, душить кашель і інше. Вчора лягали спати, вона каже, що в неї болить горло. Кажу, ну таке. Ні, Аліса, давай, кажу, зранку встанемо і будемо дивитися, болить тебе щось там чи не болить. Це якщо я зараз ось так поставлю, то мене взагалі не буде чути, чи буде? Хочу сказати, кава моя коштувала щойно 2,50. Зазвичай це євро 60, євро 70, тут 2,50. А кави зараз. Вже б налили хоча б повний стаканчик. <laughs> Треба шукати позитив в усьому, а я шукаю негатив. У нас в Кривому Розі зараз 10 градусів тепла. Ух. Бр. Якщо ще й хмарно, похмура погода, 10 градусів. Треба лягти в ліжко, якщо немає роботи, під ковдру і дивитися серіали. До речі, завжди мені про роботу пишуть, у когось якась психологічна травма. Їх дратують люди, які не працюють. Чи то від заздрощів, чи то від чого. Починають писати, що от вона знайшла вже там десь живе, знайшла роботу, а ти ще ні. Ну, може, тому що вона її дуже активно шукала, це перше. А по-друге, дивлячись, в якій країні живуть люди, тут важко з роботою. Ну, вона є. Хто шукає, той завжди знайде. Я погоджуюсь з цим, так? Варіантів не дуже багато. Прибирання та й таке. Якщо десь є заводи, де можна влаштуватися, там декілька змін працювати, то тут бери ганчірку і йди прибирай.
Це обіцяють на 30 число приблизно. Запізнилася, але обов'язково перегляну пізніше. Добре. Я скажу вам так, що ви там нічого такого не пропустили, <laughs> тому що я йшла просто і гуляла по району Баріо де Санта-Крус. Вилізла на стіну, яку хотіла давно, зараз її відкрили, можна прогулятися. І таке. Йшла, мовчала більше. Це вже зараз я переключилася на цю камеру. Ну що, скуштуємо каву. Кафе називається Амбар. Будемо знати, смачна чи ні. Гаряча зараза, правда. Ну, непогано. Непогано, але я дуже багато цукру положила. Не смущайся. Намагаюсь. Напевно, дуже смачно. Ну, дуже не дуже смачно просто. Але краще. Будь як телеведуча. Ну, все ж таки треба частіше проводити прямий ефір, і буде практика, буде легше. А поки що я розбираюся в цих всіх кнопочках, куди натиснути, де перегорнути. Таке. Я навіть ще тут бачу якісь, але зараз якщо натисну, то все... А, це ретушу.